Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номери 36 та 37. Це завдання знову ж таки на застосування теореми Вієта. Єдине, що тут у нас фігурує параметр. У 36-му нам треба знайти всі значення параметра а, за яких сума коренів рівняння х квадрат мінус а квадрат плюс 2ax мінус а дорівнює 0 у нас дорівнює 3. І так, ну як ми пам'ятаємо, ось цей коефіцієнт з протилежним знаком відповідає за суму коренів квадратного рівняння. Тобто необхідною умовою для того, щоб ось це виконувалось, нам треба а квадрат плюс 2а, бо з протилежним знаком, мінус на мінус дасть нам плюс, щоб було 3. Але цього недостатньо. Справа в тому, що корені у нас не зобов'язані бути дійсними. Тому нам потрібно ще пересвідчитись, що корені взагалі є. Тобто дискримінант у нас більше за 0. А це означає, що а квадрат плюс 2а в квадраті, ну я мінус приберу, плюс 4а у нас має бути більше за 0. І так, давайте позначимо ці рівняннячка 1, 2. Звичайно, що нерівність четвертої степені ми розв'язувати тут не будемо. Тому нам, в принципі, достатньо розв'язати ось це рівняння квадратне, яке під цифрою 1, а далі просто підставити ці значення а, які у нас вийдуть у другий, і подивитись, які будуть задовільняти ці нерівності, а які ні. І так, перше, ми маємо а квадрат плюс 2а мінус 3 дорівнює 0. Сума у нас мінус 2 добуток мінус 3, це означає, що а мінус 3 або а одиничка. Ну і тепер давайте підставимо ці значення по черзі. Якщо а дорівнює 1, то у другому ми отримаємо 1 плюс 2 в квадраті плюс 4. Це більше за 0. Так, звичайно, тут це 9 плюс 4, 13 більше за 0. Це у нас виконується. А це означає, що а дорівнює 1 нам підходить. Друге. А дорівнює мінус 3 підставляємо у нерівність під цифрою 2. Отримаємо, що ми тут, до речі, отримаємо? Мінус 3 в квадраті 9 мінус 6 в квадраті мінус 12 більше за 0. Це буде 9 мінус 12 більше за 0. Ну, тобто мінус 3 більше за 0, а це у нас не виконується. А це означає, що значення а дорівнює мінус 3 нам не підходить.
Отже, єдине значення а, за якого сума коренів дорівнює 3, це а дорівнює 1. Переходимо далі. Номер 1.37. Тут нам треба про добуток. Х квадрат мінус 2ax плюс а квадрат мінус а – це наше рівняннячко. І ми хочемо, щоб добуток коренів у нас дорівнював 2. Знову ж таки, за добуток коренів у нас відповідає вільний член, тобто а квадрат мінус а. Значить, необхідною умовою у нас буде рівність цього коефіцієнта числу 2. А достатньо буде те, що за цих значень параметра а наше рівняння взагалі має ці два корені. Тобто ми тут маємо мінус 2а в квадраті, тобто 4а квадрат, мінус 4а квадрат мінус а у нас має бути більше за 0. Я, до речі, не знаю, як тут враховувати дискримінант, якщо чесно, чи треба включати випадок більше або дорівнює 0, типу як кратні корені, але щось мені підказує, що мається на увазі під добутком та сумою два все ж таки різні корені, тому дискримінант я тут беру строго додатнім, бо якщо допускати 0, тоді можна бути дуже розумним і щось про комплексні числа казати, а там взагалі дискримінант можна не згадувати, і оцієї умови буде достатньо. Тому давайте вважати, що автори мали на увазі саме два різні корені, добуток та сума відповідно яких дорівнюють 2 та 3 в цих задачах. І так, тут, в принципі, бачимо, що нерівність досить простенька, ніяких четвертих степенів тут немає, тобто можна розв'язати, тут навіть квадрати скоротяться. Тому рівняння нам дає а квадрат мінус а мінус 2 дорівнює 0. А ось тут ми маємо, давайте подивимось, 4а квадрат мінус 4а квадрат плюс 4а більше за 0. Розв'язком рівняння у нас є сума 1 добуток мінус 2 числа 2 і, мені здається, мінус 1. Так, а ось тут ми маємо а більше за 0. Ну і зрозуміло, що а мінус 1 нам не підходить, а от значення а дорівнює 2 цілком є розв'язком цієї системи. Таким чином, у прикладі 1.36 сума коренів дорівнює 3 при а1, а в 1.37 добуток коренів дорівнює 2 при а дорівнює 2.